Прем'єрка Естонії Кая Каллас заявила, що Україну чекає сюрприз на саміті НАТО у Вільнюсі. Яким буде цей сюрприз? Приємним чи не дуже? Запитаємо зараз у Юрія Романюка, голови громадської організації «Україна в НАТО» і члена Атлантичної ради. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава!
Чи очікуєте ви якихось сюрпризів? Як нам на ці всі інтриги у публікаціях і заголовках реагувати? Чи це нам поки що якісь такі солодкі цукерки згодовують, а там у Вільнюсі буде одна лише гіркота?
Ні, ну гіркоти точно не буде, але цукерок не буде. Швидше всього буде помірковане запевнення України, так би мовити, з концепції політичного вступу України в НАТО. Такого поняття, безумовно, не існує насправді. Але Україні намагатимуться дати максимальні гарантії безпеки і підтримки так довго, як нам буде потрібно. Це одне, але це не то саме, що вступ України в НАТО. Можливо, Україні швидше всього, тому що на сьогоднішній день ще жодного консенсусу остаточно немає, рішення не ухвалено і будуть ще консультації до останнього дня, до 11 липня. Бо ви бачите, вже навіть Франція, Макрон вчора заявив і дуже промовисту заяву, що він готовий, Франція, тобто готова максимально пришвидшити процес України в НАТО, настільки це буде можливо, але США, на жаль, займають поки що дуже принципову позицію, що Україна має виконати своє домашнє завдання. Я, безумовно, схильний наших глядачів заспокоїти, що про ПДЧ швидше всього і однозначно, напевно, не йдеться. Мова не йде ні про яке ПДЧ, мова йде про взяті на себе Україну зобов'язання не в військовій, не в мілітарній сфері, а саме в цивільному житті. Наші суди, прокуратури, корупція, політичне життя України, виконання своїх зобов'язань згідно цього всього. Оце будуть наполягати, щоб Україна виконала. І, безумовно, без цього остаточного вступу України немає. Але НАТО і США саме себе заганяє в цей днот. Справа в тому, що відтягуючи перспективи вступу України в НАТО, хоча я розумію, що завершення гарячої фази війни ні про який вступ України в НАТО немає мови, всі це розуміють, в цьому є консенсус і в Україні, і в НАТО, всі будуть чекати завершення гарячої війни. Але тут виникає питання, а що вважати завершенням гарячої фази війни і який саме етап буде вважатися завершенням гарячої фази війни? Що має кожна сторона на увазі? Якщо будуть продовжуватись артилерійські обстріли з-за кордону, з російської сторони, чи це буде вважатися продовженням війни, чи ні? Чи це будуть просто вважатись поодинокі терористичні акти? Ну і в цьому плані, чому я сказав, що США себе саме заганяє в кут, бо відтягуючи перспективи вступу України в НАТО як мінімум до 4 Квітня наступного року, 24-го року, в Вашингтоні буде Вашингтонський саміт, приймати гостей, на якому буде <clears throat> Джо Байден з нагоди 75-річчя утворення НАТО. Байден розуміє, що через півроку від квітня до листопада 7 місяців будуть президентські вибори в листопаді. І вже 20 січня 25-го в Білий дім зайде або він знову, або, можливо, найбог боронить, може зайти Трамп. І тоді перспективи вступу України в НАТО як мінімум на 4 роки повністю закриваються вікно можливості будь-яких, аби там Україна 10 разів виконала свої домашні завдання. А якщо Трамп гіпотетично двічі буде президентом США, то це, рахуйте, з 25-го плюс 8, це 33-й рік, Україні нічого не світить щодо вступу в НАТО. І Байден не може не розуміти, і Білий дім, які наслідки це призведе, їхня, так би мовити, принципова позиція. Тут уже в кінці кінців треба чимось ризикувати, або своїми принципами частково, або досягати заради спокою і стабільності на цілому європейському континенті, і потім Україну заставляти виконувати своє домашнє завдання, приймати хоча б політичне рішення про вступ України в НАТО, окреслювати хоч якісь процедури максимальні, без формального вступу такого юридичного, як ми би очікували, так як прийняла Фінляндію. Ну це дуже складний механізм, і от тому НАТО по сьогоднішній день не може прийняти жодного рішення, так само, як воно не може прийняти по генеральному секретарю НАТО. Занадто багато протиріч. Ви ж бачите, що Угорщина навіть відмовляється як мінімум до осені голосувати в парламенті за вступ Швеції в НАТО. Тобто на порядку денного наступного тижня в Угорщині останній парламентський тиждень, і там нема питання парафувати вступ Швеції в НАТО. Тобто відбуваються дуже складні процеси, і ми повинні це враховувати на саміті Вільнюсі.
То фактично на саміті в Вільнюсі ми найбільше, на що можемо розраховувати, це так звана чітка дорожня карта. Так, і от принаймні таке формулювання наші дипломати вживають. І в ній будуть міститися кроки, які ми маємо зробити зі свого боку, внутрішні реформи, ви їх теж назвали, щоб бути готовими і гідними до прийняття. В той же момент будуть якісь інтеграційні процеси, можливо, на рівні так оборонних структур відбуватися наших і армії, і так далі. А вже такі особливі покладання на те, що ось воно запрошення таки з'явиться і буде озвучене, треба готуватися до цього і покладати, якщо все буде добре і ми переможемо до того часу нашого ворога, не так, війна закінчиться нашою перемогою, покладати вже на Вашингтон і на саміт НАТО у Вашингтоні 24-го року.
Так, дивіться, я хотів, щоб наші глядачі чітко розуміли, що надання на Вільнюському саміті Україні максимальних гарантій безпеки на майбутнє, на такий довгий період, на який це буде потрібно для вступу України в НАТО, і навіть потім, коли вступить НАТО, буде далі допомагати Україні озброїти сучасними, адаптованими до НАТО системами озброєнь, це не одне й те саме, що вступ в НАТО.
Допомога з озброєнням. Озброєння України – це є одне гарантія безпеки, так би мовити, як вони називають загальний цей пакет, називають таким одним умовним абстрактним терміном гарантії безпеки. Но гарантії безпеки – це не вступ України в НАТО, а Україна наполягає як мінімум на двох речах. Гарантії безпеки – це одне. Давайте, ми вам за це вдячні, ми згідні, обговоримо, все, давайте скільки можете, ми готові це прийняти. Нам спільно всьому Альянсу і України на користь, бо Україна так само буде боронити, умовно кажучи, європейський континент, і зараз це робить уже як мінімум 1 рік і 5 місяців. А вступ України в НАТО – це абсолютно інша процедура, і не потрібно підмінювати поняття і категорії надання допомоги безпекової Україні і вступ України в НАТО. Бо багато хто вже почав замусолювати вступ України в НАТО наданням гарантій безпеки. Ні, це не одне й те саме. Ми під таке не підписувалися, ми не таке не згідні. Це одне. Ну і друге. Безумовно, я ще раз сказав, що є консенсус до завершення гарячої фази війни. Україна не може вступати в НАТО, її ніхто не прийме, це вже всім зрозуміло. Але інше питання, коли виникає вікно можливості України для вступу в НАТО ще при гарантованому президенті Байдені. Це як мінімум від наступного Вашингтонського саміту, який буде після Вільнюського наступного року від 4 квітня, ну і, умовно кажучи, до 20 січня 2025 року. Тобто тут, виходить, 9 місяців виходить вікно можливості, при яких Україна при гіпотетичному завершенні гарячої фази війни до Вашингтонського саміту, наприклад, могла би теоретично вступити в НАТО. Бо ризикувати вступом в НАТО, проводячи президентські вибори, відтягуючи до президентських виборів США і невідомо, хто там ще переможе, це, по суті, Україну прирікати на значну і катастрофічну небезпеку. Бо з приходом Трампа, наприклад, я гіпотетично кажу, до президентства в США всі ці гарантії безпеки, які будуть затверджені на Вільнюському саміті, по суті, обнуляються. Бо всі розуміють, що основні гарантії безпеки 90% надає США. І тільки максимум 10% від цих загальних гарантій безпеки припаде на європейську частину НАТО. А якщо прийде Трамп, то він не буде це підтримувати, він буде противником цієї концепції надання Україні якісь гарантії безпеки проти Росії і, безумовно, буде нас схиляти на поступки всілякі і так далі, і на продовження цієї конфронтації, що не входить в плани національної безпеки України. От тут треба чітко відрізняти оці нюанси. Їх дуже багато. Тому на саміті предстоїть вималювати ту концепцію, про яку ще самі члени Альянсу не знають, і генеральний секретар не знають, бо не знають, де та межа компромісу між НАТО і Україною, як задалеко можуть піти на зустріч України в її бажанні, щоб НАТО відкрило свої простори для України настільки, наскільки вона може під час гарячої фази війни. А вже що буде після гарячої, то зрозуміло, що там уже таких формальних процедур не буде, крім зацепок до виконання своїх взятих зобов'язань в мирній процедурі, в цивільній процедурі, там суди, прокуратура, корупція і так далі і тому подібне.
Абсолютно. Отже, сторони ще перебувають у пошуку, так би мовити, межі компромісу і формулювання, але якраз про ці анонси щодо історичності саміту у Вільнюсі ще хотів би вас перепитати. Я знаю, що це невдячна справа коментувати чи трактувати слова от інших людей, спікерів, але це цитата із інтерв'ю свіженького віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної для Радіо Свобода. Питання журналіста. Глава МЗС Литви заявляв, що цей саміт стане історичним або з точки зору ухвалених рішень, або згаяних можливостей. Ви особисто в який сценарій більше вірите? Відповідь. Я вірю, що цей саміт увійде...
<clears throat> Посередині не буде жодного історичного.
Так.
Історичне буде це, коли буде вступ України в НАТО. Оце буде історичний саміт. Якщо на цьому саміті в Вільнюсі всім сторонам абсолютно зрозуміло, що Україна вступати в НАТО на цьому саміті не зможе, то я вибачаюся, а в чому тоді його історичність? Це проміжний, це транзитний саміт, як мінімум, до Вашингтонського. Основну ставку треба все робити на Вашингтонський саміт. Стефанишин біжить попереду паровоза, я би на її місці був би дуже обережний з такими заявами.
Ну, власне, тут, очевидно, була цитата якраз міністра закордонних справ Литви, що він першим сказав про історичність цього саміту.
Від НАТО я їх не чув.
Наша віце-прем'єрка погодилася, що саміт війде в історію незалежно від позитивних або негативних його результатів. Ну, якщо нічого не відбудеться, в чому дійсно історія? Тут я абсолютно з вами згоден. Але невже члени НАТО і Альянс, розуміючи, вже ми бачимо, що Столтенберг особисто розуміє, що зараз історичний момент взагалі у безпековій ситуації в світі і так далі, невже вони цей саміт дійсно так профукають і нічого історичного і важливого не ухвалять?
Ні, неправильна постановка питання. Ми не вправі під час гарячої фази війни щось вимагати від НАТО. Ну неправильно, ми біжимо чуть-чуть, я згідний, я би хотів, щоб Україна як можна швидше вступила в НАТО ще 10 років назад, ще в 2008 році. Але ми повинні розуміти, що не може бути нічого історичного на саміті, який відбувається саме під час гарячої фази війни, і ще навіть не почався той рішучий наступ України, який ми очікували. Задіяні ще тільки передові загони без всіх резервів, які були підготовлені до наступу. Ну як в цих умовах можна реально сподіватися? Ну давайте будемо реалістами. Я розумію, пані Стефанішин, вона повинна піднімати градус очікування, вона повинна оптимізмом генерувати як можна більше для України.